Добрий день, пані та панове. Сьогодні я хочу побалакати з вами про клубніку. Оце, мабуть, ви бачили багато реклами. Укривний матеріал такий чорний, спеціально для клубніки. Пропонують виробники. Кажуть, що застеліть грядки, посадіть клубніку і буде вам щастя, бур'яну не буде. І буде все хорошо. Ну, з свого досвіду, що я можу сказати, не ведіться на оце все. Купила я позаторік цей укривний матеріал. <clears throat> Нова грядка, якраз час прийшов пересаджувати клубніку, її через два-три роки треба на нове місце садити. Я застелила цим укривним матеріалом, поробила дірочки, посадила клубніку. Так, так красиво було спочатку, а тоді почала проростати трава. Причому почала підростати, підняла весь цей матеріал, він отак дибом стояв, я туди рукою не можу залізти, щоб його вирвати. Коротше, я взяла, порізала цей ножицями матеріал, поудаляла. І тепер клубніка в мене стоїть без цього укриття, і я застилаю її сухою травою. Оце ми газон у садку косимо, трава підсихає, поки ми її згребемо, вона вже підсохла, і ось ми її ось сюди постелили. Якщо у вас, ну ось, дивіться, <clears throat> бур'ян пробивається, то я беру отак рукою, відірвала її, і все, вона стоїть чистенька. Тобто так бур'ян не росте, трава вкриває все, вологу придержує, це якщо полить клубніку. Ну, якщо у вас немає трави, то вже краще взагалі нічим її не закривати цю клубніку. Вона у нас колись не, не вкрита стояла. Дуже хорошо клубніку, знаєте, чим на зиму прикривати? Хвоєю від сосни. Оце у кого є можливість, до лісу поїдьте з мішками, згрібете оцей опад, що під сосною, закриєте свою клубніку, вона не буде вимерзати у вас, вона дуже хорошо реагує на цю іголочку, що з лісу. А тоді оставите її під клубнікою, оце вона буде замість трави або соломи. Оце, може, вони мене поб'ють, оці продавці. Ну, правда, вона така. Дякую за увагу.